Привіт, мої маленькі хлоп'ятка та дівчатка! Ви знаєте, що таке цибуля? Цибуля, діти, це дуже цікава овочева рослина, яка росте у землі. Вона має білу або жовту оболонку. Всередині багато шарів, які утворюють кільця. Цибуля дуже корисна для нашого здоров'я. Вона містить багато вітамінів та мінералів, які роблять нас сильними та здоровими. Ми можемо додавати цибулю у салати, до супів, а навіть обсмажувати її з різними овочами. І я, любі мої, пропоную вам її розглянути. Ось у мене є така гарна цибулинка. Давайте подивимося, що ж у неї є. У неї є корінці, сама гарна така цибулинка і зелені пір'ячка. Любі, я пропоную вам її намалювати. До роботи! Ось яку гарну цибулинку ми з вами разом намалювали. А ще цибуля допомагає плакати. Так, коли ми її ріжемо, може статися так, що очі починають плакати. Це зовсім нормально, не шкодить нашим очам. Так от, цибуля – це корисний та смачний овоч, який допомагає нам бути здоровими та сильними. Я вам кажу, дітки, до побачення та чекаю ваших робіт.